Всім привіт! Всім привіт, друзі! І це перший сезон, коли в цій локації я знімаю відео. Так. Ладно, зразу признаюсь, в мене такий голос. Отакий. Вау! Піу! Піу, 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 піу. Ух ти! Ту-лю-ту. Ту-лі-лю, ту-ту-лі-лю, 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 ту-лі-лю, ту-лі-лю. Я ж наступ... Про що там? Я ж наступив на цю ступень, чого я впав? Чи може нашого персонажа точно немає ручок? М, Нормально. Нормально. Тут, тут. Ух ти! Оце що за монстрик? Це що, це що, монстрик з Red Ball чотири? Це що, монстр з Red, Red Ball з Красного Шарика чотири? Яке ця ігра була раніше топом. Петро, Петро, Петро. А, землетрясение! А, землетрясение! Землетрясение! Ой-ой-ой. Це також, щоб ви не скучали, якщо рекламка включилась. Так, такой рекорд. Угу. Опа. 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 Так, мій знак зодіака стрілець. е, Стрілець. А який ваш? Опа! <clears throat> Опа, опа, опа! О, ракета повезло, повезло!
Злякався. Туда. А, знову землетрясение. А, землетрясение началось. Ай-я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 й. Все, тему переставай мені рекламу давати. Або я тебе зб'ю. Тему. Опа, ще б чуть-чуть я побив рекорд. Угу. Тут, тут. Щось, якісь завдання наверху там показує випусне. Тут, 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 тут. О, кстати, разраб недавно добавив вот такі формочки, такі форми сірі. І типа, що камні, вони двигаються вверх. <clears throat> Да, кстати, Doodle Jump два є. Тут талю, талю, та ту, та ту, ту, та ту, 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 ту. Дякую за просмотр, мої друзі. Із вас лайкоси, подписоси, колокольцы і все, нічого не потрібно. Або я вам удалю в Roblox. І всім дякую, всім бувайте. Ні, подождіть, я ще свій рекорд. От бачите? Оце я Doodle Jump на пер... Оце в мене сімнадцять тисяч чотириста двадцять е, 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 рекорд. Оце, кстати, я, Doodle Jump. Ну, дякую за просмотр, мої друзі. Я вам сказав, що потрібно. Всім бувайте. Чупапі муняня.